Вони попали в окруження. Вони в кільці в цьому сиділи, ну, дуже багато годин. Потім вони вийшли, вивів він хлопців, на жаль, не без втрат. 17-го вже зранку він вже подзвонив мені, ми вже по телефону розмовляли. І, ну, такий настрій в нього був не дуже гарний. Я за весь період перший раз чула, щоб в нього вже так от, як негатив такий пішов, що він мені казав, це пекло. Мені зателефонували, сказали, що їх розбили, що там дуже страшні бої йдуть, Андрюха не на зв'язку. На рацію не відповідає, на телефон не відповідає. Ну ти, Наташ, не переживай, це ж Андрюха. Андрюха вийде. Ця от фраза, вона, я дійсно вірила, що да, це ж Андрюха, Андрюха вийде, Андрюха знає, що робить. Як побратими казали, що він до останнього був, він перевіряв, щоб вийшли всі, щоб виїхала остання машина. Ну, машина броньована. На момент евакуації, коли вже хлопців виводили звідти, в Андрія вже було два поранення. У нього вже був на руці турнікет і осколковий під бронежилет. Остання машина, яка вже виїжджала, він на неї запригнув, і машина не встигла поїхати. В машину прилетів ПТУР.